Доброго ранку! Малята, сьогодні я проведу заняття ознайомлення з соціумом, а тема заняття «Хоч дитина я мала, але маю вже права». Права дитини записані в такому документі Конвенція О О Н про права дитини. Малята, подивіться на картинку. Це квітка ваших прав. Давайте ми її розглянемо і вивчимо, які права мають діти. Право дитини на відпочинок. Не можна залучати дітей до тяжкої праці. Вони мають право гратися та відпочивати. Наступне право на навчання. На навчання в садочку, в школі, відвідування різних гуртків та здобувати знання. Діти мають право на медичну допомогу. Якщо дитина захворіла, вона має право звернутися до лікаря. Діти мають право на захист. Діти мають право на ім'я та громадянство. Усім діткам, які тільки народилися, видають документ, де записують ім'я та прізвище. Діти мають право на інформацію, яку можуть дізнаватися з книжок, журналів, засобів масової інформації. А тепер пропоную пограти в гру «Яке це правило?». Поглянемо на картинку. Що зображено? Так, право на навчання. Наступне. Право на відпочинок. Право на медичну допомогу. Молодці. Право на сім'ю. Право на інформацію. Розумнички. Право на захист. Право на ім'я та громадянство. А тепер пропоную переглянути відео дидактичну гру, які права порушені в казках.
Доброго дня, діти! Сьогодні до нас у гості завітав Незнайко, але він дуже розгублений і все переплутав. Давайте йому допоможемо і пограємо з ним у гру, які права порушено в казках. Перша казка «Колобок». Діти, пригадайте, що з ним сталося? Так, правильно, всі звірі хотіли з'їсти колобка. У цій казці порушено право колобка на життя.
Наступна казка «Рукавичка». Від великої кількості звірів рукавичка розірвалася, бо її мешканці забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. Так, діти, ви здогадались, у казці «Рукавичка» порушено право на житло. Так, малята, це казка «Котик і півник». Пригадайте, діти, яким був півник? Так, півник не послухався котика, і лисичка його вкрала, щоб з'їсти. У казці «Котик і півник» порушено право півника на життя. Наступна казка «Лисичка і журавель». Спочатку лисичка запропонувала журавлику поїсти з незручного посуду. Потім те ж саме зробив і журавель. Як ви думаєте, діти, які права порушили лисичка і журавель? Так, діти, вони порушили правила гостинності і право на харчування. Це казка Івасик Телесик. Діти, ви пригадали, як у казці змія хотіла з'їсти хлопчика? У цій казці порушено право на життя. Наступна казка «Коза Дереза». Пригадайте, діти, що зробила коза? Правильно, вона оселилась в хатці зайчика і не пускала його до рідної оселі. В цій казці порушено право зайчика на його житло. Наступна казочка, яку ми розглянемо, називається «Червона шапочка». Чи пам'ятаєте ви цю казочку? Червона шапочка йшла через ліс до бабусі і зустріла вовка, який хотів її з'їсти. В цій казці порушено право дівчинки на життя. І остання казочка «Попелюшка». Ми знаємо з вами, як мачуха знущалася над бідною дівчинкою, а любила лише своїх дочок. В цій казці порушено право дівчинки на сім'ю. Бачиш, Незнайку, а ти хвилювався, а діти змогли допомогти тобі пригадати всі казки і назвати права, які в них порушено.